Гарно і позитивно. Вы мене все звідаєте, як ото я кручу малі голубці, што у вас ся такі не вдають. Конечно, не у каждого, кось знає, кось не знає. Я показую для тых, котрі не знають. Котрі знають, сидіть тихо. Не коментуйте, коментатор. Авадь учіть людей, як ся то робить. Притинаєте, никайте, сисю гузичку сяк. Се квашена капуста. Никайте ся. Сяк удриваєте, не сяк, розділяєте. І се великый лист капусты, великый. Сись треба ще лист капусты переділити на два. На два го треба переділити ще. Не сяк. Ідеме закрутити мініатюрный голубчик. Мініатюрный. Берете рис. Сяк рис. Сяк сись кунчик закочуєте. Сяк. Залуплюєте, каже мій чоловік. Сяк закручуєте. А й сю гузичку заправите туды всередину. Сяк. І получає у вас сякый малюсінькый голубчик. Сяк ним мечете, і він ся не розпадає. Но, показую вам іще раз, бо могли сте погано видіти. Берете, никайте, сяк капусту. Сяку малесеньку. Кладете рис. Сяк файненько, маленько. І замотуєте. Сю гузичку сяк заправиме. І сякі, никайте. Видите, даже май маленькі, як мій мізинчик. Май малесенькі. Сякі на Закарпатті голубці крутять на свадьбу. Вони ся називають свадібні. І се сякі малесенькі. Ци є у мене на се нервы? Є. У мене нервы спокійні, бо мені їх ніко не гризе, ті нервы. Я просто не даю ся. Поняли сте? Мені усі до лампочкы. Зато я годна сякі маленькі голубці крутити. А у кого нервы не в порядку, рекомендую вам не крутити сякі голубці, бо вы не выдержите. Йо. А ще ня звідають, што тобі ся свято снило нині. <laughs> А я їм кажу, як я голубці кручу. Сяк міряєте. Коли май великый голубець ги мізинчик, мечете його гет. Всьо, майстер-клас я вам показала. Аж бы сте ся хотіли навчити, я провожу майстер-клас. Можете ся записувати. Йо? Майстер-клас сякых голубців. Кулько то коштує, кажу вам у личных сообщениях.
А ну, кажіть голос.
<laughs> Всім гарно і позитивно. Потятка бабчина. Крутіть маленькі голубці. Па!